За місяць нашому дорогому, в усіх сенсах цього слова, НАБУ виповнюється десять рочків. В історії незалежної України це, мабуть, один із найскандальніших правоохоронних органів. Чому я так пишу? Все просто. За цю декаду ми чули гучні заяви, бачили яскраві відео погонь на мінівенах за співробітниками ес бе у та спостерігали за спецопераціями мало не в прямому ефірі усіх телевізійних телеканалів. Тоді до успіхів бюро примазувались різноманітні активісти, антикорупційні геошки та відверті аферисти. Цілком прогнозовано, але довести до логічного завершення вдавалось мало чого. Я не маю на увазі успішні закупівлі тактичних шкарпеток по чотириста гривень. Ми говоримо про реальні вироки суду для реальних корупціонерів та організацію систематичної роботи. На жаль, ми вже забули, що серед клієнтів правоохоронного органу були такі мастодонти, як Петро Порошенко, Роман Насіров, Рінат Ахметов, Олександр Оніщенко та багато політиків, бізнесменів, чиновників. Чого лише вартують назви справ: діамантові прокурори або бурштинова мафія, чи навіть он король контрабанди. Ух, як згадаю, цікаво ж було. Але кожного разу слідство заходило в якийсь тупік. Спочатку говорили, нема законів, потім погані закони, потім був тиск, і нарешті почалась там Ситнікіана. Це останній рік своєї каденції колишній директор Артем Ситник не хотів іти у відставку, а його друзі хотіли, щоб він все ж таки залишив посаду. Ситника підтримували активісти, які тоді існували за рахунок грошей американських платників податків. Проти виступали такі ж активісти, які також отримували фінансування зі США. Потім під впливом тих самих людей почалася епопея, хто буде новим директором НАБУ, але результати так і не прийшли. Вже зараз можна сміливо говорити про попередників. Так от, до чого це все я веду? Є така думка, що гроші на усі ці драми виділялись із федерального бюджету США не просто так. Там дійсно хотіли, щоб в Україні їх гроші залишались і не зникали в невідомому напрямку. На якомусь етапі там вирішили перевірити, наскільки ефективно їх долари витрачались. І після декількох спроб у вересні минулого року був призначений незалежний аудит. Його результати мали бути оприлюднені всередині січня, вірогідно, до інавгурації Трампа. Аудит нібито відбувся, але станом на середину березня його результатів ще ніхто не бачив. Ні народні депутати, ні міністри, ні американці. Так давайте розбиратись, чому антикорупційна система постійно буксує або гальмує і чому народні депутати пишуть погані закони. Сьогодні буде великий текст про маленький гвинтик у системі боротьби з корупціонерами. Отже, десь на вершині харчового ланцюжка української антикорупційної політики знаходиться нардепка, голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна. Вона ж Красносільська, вона ж Дашкевич. Поки дивився її біографію, то так і не зрозумів, чому прізвищ так багато.
Дашкевич, прізвище батьків, Радіна, прізвище чоловіка. Що таке Красносільська, інформації в офіційній біографії нема. Ризикну припустити, що то якийсь творчий псевдо або конспіративне, ну як у агента Краснова, теж, до речі, червоне у прізвищі. Та й таке. Далі буде цікавіше. Від цієї потужної сорокарічної жіночки, за її ж словами, залежить проведення антикорупційних реформ в Україні. Під час виборів вона називала себе спеціалісткою з антикорупційного законодавства та мало не творцем антикорупційного суду. Та чи насправді її компетенція, досвід та, головне, доброчесність відповідають оголошеним принципам? Не перемикайте, буде дивно, огидно, але цікаво. Отже, до дві тисячі восьмого року вона вчилась спочатку в нархозі на юристку, потім на філософському факультеті університету Тараса Шевченко на кафедрі політології. Знову ризикну припустити, двадцятидворічній Насті працювати юристом, адвокатом і тому подібне не зайшло. Тож поки батьки годують, вона вирішила продовжити навчання на політикиню. Відповідно, і факультет в червоному корпусі. Власне, вектор в політику намалювався вже тоді. У дві тисячі восьмому році двадцятитрирічна юристка-політикиня стала партійною, довіреною особою кандидата в народні депутати Василя Гацька. Хтось пам'ятає такого політика? Дивно. Він був головою партії «Демократичний альянс» і програв усі можливі вибори. За два роки партія зникла з політичної карти України. Але Красносільська без заробітку не залишилась. По документах тепер вона фізична особа-підприємець. А от з її біографії на сайті «Руху Чесно» з'ясовую, що наступні сім років майбутня голова антикорупційного комітету нібито працює в різних ГОшках. Хто в темі, той розуміє, навіщо треба ФОП. Ага. Отже, спочатку в громадській організації Український незалежний центр політичних досліджень, потім в громадській організації на Інститут розвитку суспільних інновацій. Відразу скажу, ці дві ГЕО дуже специфічні організації. Їх діяльність зводиться до проведення круглих столів, дискусій на тему та досліджень демократії. Відомі ці організації лише за тим, що раз на півроку рік вони орендують п'ятизірковий готель в центрі Києва, замовляють кейтеринг із кавою та пончиками, запрошують журналістів і звітують про проведену роботу. А за всю цю діяльність платять або американці, або європейці, або росіяни. Потім аж до обрання народним депутатом і призначанням головою антикорупційного комітету Верховної Ради пані Красносільська працює в ГО «Центр протидії корупції». Там має зарплату дві тисячі доларів на місяць, яку проводить через свій ФОП.
Це ГО відома передовсім одіозним фронтменом Віталієм Шабуніним. Що робила там наша героїня, я краще процитую. Працювала керівницею адвокаційних програм у Центрі протидії корупції. Була однією із лідерок кампанії зі створення в Україні Вищого антикорупційного суду. Також була експерткою проєкту ю ес ей ді «Україна. Громадяни в дії». Ви із цього тексту зрозуміли, чим насправді в цій ГО займалась юрист-політолог? Я шукав і дійшов висновку. Вона там робила дійсно важливі речі, але про ці речі не можна говорити і писати. У відкритих джерелах немає жодного реального кейсу, де хоча б звучало її прізвище. І це не завадило працівникам, чи якщо це ГО, то не працівникам, а членам, чи як. Це Пе Ка потрапити в великий корупційний скандал. У травні дві тисячі сімнадцятого депутат Верховної Ради України Павло Пинзеник, фракція «Народний фронт», голова регламентного комітету В Р, повідомив, що з одного мільйона двісті тисяч доларів, отриманих центром на сприяння боротьбі з корупцією, значні суми виводились на фізичних осіб-підприємців. А хто у нас мав свій ФОП? Пізніше цю справу, як то кажуть, спустять на гальмах. Пинзеник, крім власних слів, додаткових доказів не надав, а позов про захист честі і гідності з боку Це Пе Ка теж не мав успіху і був похований в коридорах різних інстанцій. В цей же час пані майбутній народний депутат потрапляє в індивідуальний скандал. У дві тисячі вісімнадцятому році вона фактично принижує щойно запущене Є-декларування. У свою річну декларацію вона вносить кішку Мусю, називає її безцінною. Жарт ніхто із колег-антикорупціонерів не оцінив. Він грав на користь критиків електронного декларування, які будь-якими методами намагались збити прогресивну реформу, особливо враховуючи, що запустила його жінка із Це Пе Ка. Вибачень так і не пролунало. Так чи інакше, певний досвід Красносільська все ж таки отримала. Про те, як легалізувати статки, буде нижче. Все по закону жанру. Крім роботи в ГОшках, пані Анастасія встигла засвітитись і у Верховній Раді. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий вона на громадських засадах працювала помічником народного депутата сьомого-восьмого скликань Павла Різаненка. Чувака, ну, з дуже цікавою біографією. Спочатку він був членом фракції «Удар», а згодом приєднався до фракції «Блок Петра Порошенка». Журналісти називали його проросійським єврооптимістом. Відомий тим, що до походу в українську політику освіту здобув в США, а потім багато років працював у Москві, зокрема і на російську оборонку. Під час депутатської каденції регулярно зривав антиросійські голосування, а після початку широкомасштабки зник. Власне, біографія, як дві краплі води, схожа із біографією Кирила Дмитрієва. Кому цікаво, погугліть, хто це і що це.
Цікаво, чи цікавилась пані Анастасія, звідки у її патрона гроші на передвиборчі кампанії, газети, заводи, пароходи. І що думала Анастасія Олегівна про проросійську позицію Різаненка і його можливі зв'язки із ГРУ чи Еф Ес Бе? Питання риторичне. На якому етапі пані Анастасія Красносільська стала експертом від лат? Експертус – досвідчений фахівець, який здійснює експертизу, мені не зрозуміло. Але маємо те, що маємо. Ми плавно підходимо до позачергових виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пані Анастасія Красносільська стає народним депутатом. Восьма у списку, вона вказується як експерт з антикорупційної політики. За два тижні після початку роботи дев'ятого скликання вона мала презентувати реформу антикорупційного суду. Мала, але запізнилась на власний виступ. Тоді спікер Верховної Ради Дмитро Разумков зробив їй публічне зауваження. Анастасія Олегівна, я думаю, кави можна випити і в перерві. Власне, те, що прокатувало в ГЕОшки, насправді є недопустимим у Верховній Раді. Тут же пані Красносільська офіційно оформлює шлюб, стає Радіною і народжує сина. Чоловік Радін Мирослав Миколайович, бізнесмен. З появою чоловіка та сина у декларації голови антикорупційного комітету починають з'являтись цікавинки. По-перше, зникла кішка Муся. По-друге, за роки депутатства молода родина почала будувати два будинки у селі. Хотянівка площею трохи більше триста квадратів. І по-третє, дохід чоловіка виріс у шістдесят вісім разів. Не вірите? Перевіряйте. У дві тисячі дев'ятнадцятому, декларація подана тридцять першого травня дві тисячі двадцятого року, він отримував від автошколи «Фаворит» тридцять три тисячі вісімсот тридцять чотири гривні на рік. Це дві тисячі вісімсот двадцять гривень на місяць. Простими словами, мінімалку. Компетентні органи називають таке явище «приховує реальні прибутки». У декларації за двадцятий рік, подана тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року, він вже займається підприємницькою діяльністю і має триста двадцять вісім тисяч триста вісімдесят п'ять гривень на рік. Це двадцять сім тисяч гривень на місяць. У порівнянні із минулим роком прибутки збільшились у десять разів. Наступні два роки Радіна пропускає тоді вже не обов'язкове декларування і подає декларацію за дві тисячі двадцять перший рік аж у дві тисячі двадцять четвертому. Декларація подана двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І судячи із неї, бізнес у дві тисячі двадцять першому у її чоловіка вже ого, за рік один мільйон двісті двадцять одна тисяча сімсот тридцять чотири гривні, або трохи більше ста тисяч на місяць. Тобто в чотири рази більше, ніж минулого року, і у тридцять шість разів більше, ніж позаминулого.
У дві тисячі двадцять другому році, декларація подана двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року, справи ще краще. Тепер чоловік голови Антикорупційного комітету Верховної Ради України заробляє два мільйони триста дев'ять тисяч чотириста тридцять одна гривня на рік. Це майже двісті тисяч гривень на місяць. У порівнянні із періодом холостяцького життя прибутки виросли у шістдесят вісім разів. Насправді, в історії світового бізнесу є такі кейси: Facebook, Microsoft, Nike, навіть Apple у перші роки свого існування таких колосальних проривів не робили. Як тобі таке, Ілон Маск? Під час війни, щоправда, бізнес загальмував і за дві тисячі двадцять третій рік, декларація подана двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, пан Радін заробив лише один мільйон двісті сорок дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. В середньому це сто тисяч гривень на місяць. Кидаються в очі і автівки, якими користується родина Радіних, зареєстровані вони на Іщенко Надію Дмитрівну. Шляхом маніпуляцій із Гуглом з'ясовую, що це свекруха пані Красносільської Радіної. Вона тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження і, судячи із наявних у вільному доступі документів, у свої вісімдесят років активний бізнесвумен. Жіночка постійно судиться із ЖЕКом на Оболоні через борги за комуналку. Натомість Анастасія Олегівна тепер вільно декларує, що у дві тисячі дев'ятнадцятому свекруха їм із чоловіком подарувала п'ятдесят тисяч гривень, у дві тисячі двадцятому вже двісті тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять першому році дарує сину триста двадцять тисяч гривень. В народі такі виплати називають прокурорською схемою. Судячи із цієї прогресії, напрошується висновок. Чим старша Радіна народний депутат, тим більше потрібно легалізувати коштів, чи я помиляюсь? Ні, ну якщо у вас є інші версії, чому машини, якими користуються Радіни, належать пенсіонерці? І що це за така прогресивка, більше ніж на півмільйона гривень? Буду радий почути. Ідемо далі по декларації. Родина Радіних має простору квартиру на дев'яносто шість квадратних метрів, але винаймає житло. Садово-дачний будинок з вдвічі більшою площею у селі Старі Безрадичі. Тут живе Віктор Ющенко, поряд Конча Заспа, одним словом, дуже дорого. За цінами спеціалізованих сайтів, оренда коштує від плюс-мінус двох тисяч доларів на місяць, плюс комуналка. Скільки платить голова антикорупційного комітету у деклараціях не вказано. Але є інформація про власника будинку, і ця інформація насправді вражає. Отже, дім належить пані Ользі Аністратенко. Хто вона, спитаєте ви? Вона ж не гуглиться.
Відповідаю по секрету: Ольга Юріївна Аністратенко, донька правиці Миколи Азарова. Так-так, вам не почулось, батько пані Ольги, Аністратенко Юрій Сергійович. В уряді Мікояновича він працював першим заступником керівника секретаря Кабінету міністрів України. Він був не просто наближеним до прем'єра, фактично Аністратенко організовував та брав участь в усіх огидних рішеннях і ініціативах уряду Азарова. Такий собі консильєрі. За це отримував відповідну оплату. Крім офіційних зарплат, бонуси у вигляді землі під Києвом і так далі. Питання, звичайно, риторичне, але чи нормально, що голова Антикорупційного комітету Верховної Ради України на одинадцятий рік війни знімає будинок у доньки правиці Миколи Азарова? Фух, закінчив. А ви, здається, додивились? Підсумую коротко. Антикорупційним комітетом Верховної Ради, а це місце, де народжуються закони, керує активна та ініціативна жіночка із суперечливими зв'язками, сумнівними прибутками та, як мінімум, недостатньою кваліфікацією. За шість років депутатства нічим особливо цікавим вона не відзначилась. Лише гучні заяви: реформа НАБУ, реформа САП, реформа НАЗК, АРМА, ВАКС і так далі, і так далі, і так далі. І наостанок зараз відбувається реорганізація БЕБ. Вже не перший місяць туди обирають нового директора. Трошки покопирсавшись у прізвищах кандидатів і активностях навколо конкурсу, переживаю, що це бюро до своєї десятої річниці може не дожити.